Привіт! З вами компанія «Електромонтаж з нуля». І сьогодні у нас на огляді модульний контактор від компанії Noark Electric Ukraine. Це офіційний імпортер низьковольтного обладнання в Україні. Це модульний пристрій, який призначений для побутового застосування та використовується в модульних електрощитах, де важлива модульна конструкція та компактність. Він використовується для комутації навантаження А Ц один з номінальним струмом до двадцяти ампер, а також можна використовувати навантаження А Ц три. Основні характеристики цієї моделі ви можете побачити на екрані. Корпус цього обладнання виготовлений з самозатухаючого пластику. До речі, інформація на корпусі цього прилада зроблена лазерним гравіюванням. Вона доволі чітка, контрастна і не стирається. Також клеми котушки виведені на фронтальну частину модуля, що дає зрозумілість підключення та легкість в застосуванні. А ще є візуальна індикація стану. Через фронтальне віконце корпусу видно, в якому положенні наш контактор. Монтаж на дінрейку є швидкий та простий завдяки продуманій конструкції пристрою. Котушка працює безшумно і не має характерного гудіння при вмиканні пристроя. Зовсім скоро ми покажемо цю модель на нашому об'єкті, змонтовану в електрощиті та підключену до навантаження. Більше технічної інформації та каталог продукції ви можете побачити на сайті Noark Electric Ukraine.